Котик, приготуй на якусь закусочку до фільму.
А я вже приготувала сердечні снеки. Спробуй.
Ммм, як смачно. А з чого це вони?
Для початку беремо кілограм курячих сердечок і розрізаємо їх пополам. Ми нарізали сердечка і беремо суміш вінницького м'ясника для соління м'яса. Я взяла номер сім, воно йде трошечки з перчинкою. І відмірюємо двадцять три грама. До речі, ця суміш не має хімічних покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів та емульгаторів, а тільки нітритна сіль, глюкоза та натуральні спеції та трави. І перемішуємо. Хто є підписником Вінницького м'ясника, може спробувати суміш безкоштовно, якщо готові оплатити доставку сто грам пакетика собі Укрпоштою або Новою почтою. Беремо харчовою плівкою, накриваємо і на дванадцять годин в холодильник оставляємо. дванадцять годин пройшло, і ми ці беремо сердечка, викидаємо зарані застелену дечку з пергаментом і викидаємо їх. І гарненько розрівнюємо. А до речі, найкращий варіант спробувати весь спектр суміші – це обрати малий набір за триста п'ятдесят гривень. Там є п'ять видів по сто грам. І ставимо в розігріту духовку при вісімдесяти градусах на чотири години. У нас отакі вийшли курячі сердечка, вони спеклися, охолонули. І отака в нас смакота. А ви готуйте і смакуйте. Не забудьте підписатися і поставити уподобайку. Смачного!